Що, братики, олів'єхи нарубав, ну у мене такий, бачите, люблю крупний поріз. Ну, не люблю, як то в селах там мілко ріжуть. Не знаю. В дитинстві мама теж мілко різала. Ну, мені от таке покрупніше нравиться, як в ресторанах. От скажіть, хто як в якій області, як ріже? Ну, у мене такий, ну, реально крупний. Я думав, ще може крупніше. Ну так, це вже. Що, олів'єха готова. Майонеза побільше. Кашу маслом не іспортиш. Не знаю, цей чумак. Не став заморачуватися, можна і домашній зробити, ну з ним трошки є дрочби. Ну, така тема, що. Ну, десь я вам скажу, дивіться, по грошам лук, морковку на боку брав, огірки солені були. Ну, я думаю, десь до 600 гривень виходить. Олів'єха, ну таке на пару днів буде, може. Цю заправлю там, з'їм, а є ще трохи. Ковбаса сама дорога. Ну, яйця теж не дешеві. Така тема. Що, друзі, живіть смачно. Готуйте дома. Ну і ходіть теж по ресторану. Все, мирного неба, українці, обняв.